Всім привіт! На відновленні маю наступний ноутбук. Такий HP. Тут дуже-дуже-дуже багато чого нема. Дуже багато болячок. Ну, так скажемо, в лапках. Тому що ноутбук робочий. Лише немає оперативної пам'яті, немає диску, немає батареї, немає DVD-привода, немає зарядки і екран тут з дефектом. А ще вирвана оця права петля. По факту ноутбук зараз, якщо скласти, розкласти, то він оце підриває і фактично розкладається на дві частини. Ноутбук не є аж такий потужний, але це вже така більш нова модель для роботи. Ну, непогані такі параметри. Зараз я це вскрию, подивлюся, підкину оперативку, подивлюся, чи він включається, попробую поставити систему і тоді вже буду пробувати ремонтувати оцю петлю. Ну і вже тоді міняти екран. Ну, треба найперше протестувати, як він працює, чи воно взагалі вартує, чи немає проблем з материнкою. Так. По факту ноутбук вже сам розбирається. Йому треба трошки допомогти і все. Ой, так. Ось така от тут поломка, але це не проблема відновити. Так, материнка. Ну, материнка вже так оком професійним, можна так сказати, кинути, то не видно, щоб тут щось робилося, ремонтувалося, нічого не робилося. Це дуже радує. Зараз підкинемо оперативку і подивимось. Так. Цей динамік вивалюється.
Так, ноутбук запускається. Ну, зараз він буде просити диск. Та, ну, no bootable device. Ось таку маємо некрасиву дуже штуку на екрані. Тому через це прийдеться міняти екран. Добренько. Це все супер, що ноутбук запускається. Буду пробувати встановлювати систему і вже далі його коцати. Система встановлена. Поставив я драйвера, все протестував, все нормально. Дуже були <laughs> великі проблеми, можна так назвати, під час установки системи. Верніше, система встановлювалася, там 10-й Windows чи 11, але під час запуску воно зависало або з'являвся ось такий екран. Я вже грішив, що це проблеми з процесором, з відеочіпом, вже думав ставити хрест на тому ноутбуці. Але от сімерка, сьомий Windows, поставився тут був без проблем. Тому я так зайшов на сайт виробника, глянув на BIOS, подивився, що там остання версія 56, а у мене 20, і так прикинув, можливо, проблеми з BIOS. І почав читати і дивитися, які там виправлення, і бачу, пише на сайті виробника, що там виправлено, додано підтримку Windows 10 там якоїсь версії. Виходить так, що я встановлював останню Windows 10 і 11, а BIOS, виявляється, її не підтримував. Дуже багато часу пішло суто на ось таку, скажімо, виправлення такої проблеми, бо з 20-ї версії там треба було обновлювати, обновлювати. Тому я так обновлював BIOS, а в другому місці собі <laughs> ремонтував іншу техніку, щоб даремно не тратити час. Чесно, навіть не знаю, чи вже далі робити цей ноутбук, чи воно буде вигідно. Подивився, екран сюди БУ 1000 гривень, батарея теж в тому районі. Ну, диск новий теж ставити треба хоча б 100, 120 ГБ, це буде 500 гривень, тобто це вже 2500 треба вкласти. За що його тоді продати? Ну, трошки не знаю далі, що робити. Зроблю спочатку це кріплення, а там подивлюся.
Ну що ж, покористувався я цим ноутбуком 2 дні. Непоганий такий досить апарат. А, до речі, зробив цю петлю. Все тут гарненько. Я, правда, не скрутив, тільки ось так корпус защолкнув і так користувався. Тому що тут диск, тут оперативка, щоб можна було швиденько це все зняти. Ну і чесно, навіть не знаю, чи ремонтувати його, чи ні. З одного боку, тут вже новий ноутбук, ну, з новіших таких. Wi-Fi тут 2.4 підтримує і 5 ГГц канал. І, до речі, тут дуже якісний, класний звук, ну, дуже гучний. Оці динаміки, вони тут розташовані спереді, об'ємний звук, ну, дуже сподобалося. І порахував я, що сюди матриця буде БУ 1100 гривень. Це матриця звичайна HD, а тут стоїть Full HD. Full HD буде дорожче, вона буде 1400 гривень. Ну, візьмемо по мінімуму 1100 гривень матриця, батарея сюди тільки нова, БУ я не знайшов в нормальному стані. Нова батарея 700 гривень. Оперативна пам'ять сюди на 4 ГБ 220 гривень. Диск SSD теж новий на 120 ГБ 500 гривень. Змісту ставити сюди БУ SSD навіть не знаю, не бачу. Далі DVD-привід ось цей 150 гривень. Ну і разом отакого воно з доставкою входить грубо 2800 гривень. <clears throat> Я його придбав в такому стані за 900 гривень разом з доставкою. Тобто, якщо робити його, то вийде мені загальна його вартість 3700 гривень. Бачив я в інтернеті, продають з такими дуже схожими параметрами, такий процесор, все-все-все. Там, правда, диск HDD 500 і батарея там <clears throat> не тримає за 3300. <clears throat> Правда, там кращий стан корпусу. Тут, до речі, ось така кришка, не дуже красива, поцарапана. Хоча можна за 150 гривень замовити сюди теж гарну наклеєчку і це все заклеїти. Ну, в багатьох ноутбуках так роблять. <clears throat> Чесно вам скажу, не знаю, що робити з цим ноутбуком. Поки що буду користуватися ось тако, так як є. Прохання написати в коментарях, що би ви зробили, чи варто його робити, чи не варто його робити. Ну і якщо образно Буде багато коментарів, не знаю, хай буде там, якщо набере це відео 20 вподобайок, то буду цей ноутбук відновлювати. Поміняю екран, все відновлю і буде ноутбук далі жити. А якщо ні, то просто з його заберу оперативку, заберу диск і виставлю його на продаж десь, не знаю, на OLX образно. І продам на запчастини або комусь на відновлення. Все, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, не підписані, підписуйтесь і обов'язково напишіть коментарі. Від вас залежить <laughs> доля цього ноутбука. Дякую.